Привіт, мої любі і хороші глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Ви знаєте, запис цього відео, ідейка, верніше, появилася дуже раптово. Так сталося, що цей тиждень я щодня викладаю відео різного-різного контенту на своєму каналі. Але ж в'язати ще щось потрібно, крім того, що я вам розповідаю відео, потрібно закінчувати процесики. І я так подумала, що тег був, звіт по СП було, влог у форматі гри «Магічні кубики» були. Що вам ще таке цікаве запропонувати, щоб вам було цікаво дивитися мої відео? І я вирішила пограти знову у дуже цікаву гру, вірніше запустити трьохденний марафончик. І цей марафончик я назвала «Дистанція в 400 метрів пряжі». Що мається на увазі? Я хочу за 3 дні подужати цю дистанцію. Тобто я хочу спробувати, чи за 3 дні я вив'яжу 400 метрів пряжі. Для цього, щоб ускладнити собі завдання, я взяла процесики з тоненькою пряжею. І один з них гачковий. Тобто не сидиться мені так просто, не сидиться мені так легко, хочеться мені чогось нового, хочеться мені чогось неймовірного, хочеться мені викликів якихось. Я не знаю, дівчатка, якийсь такий стан душі неймовірно тривожний, і я в такі тривожні стани максимально потребую від свого організму, від своєї свідомості, від своєї психіки якихось всплесків. Отже, запрошую вас до перегляду рукодільного марафону «Дистанція в 400 метрів пряжі». Я 3 дні буду знімати і наприкінці ми з вами обговоримо мої результати, що ж мені вдалося і взагалі, чи зайшов вам такий формат. Ви мені обов'язково про це напишіть в коментарях. Якщо цікаво, то я буду щось таке ще придумувати. Ну що ж, давайте тоді дивитися. Я не сказала, що сьогодні у мене середа, сьогодні у нас 14 грудня, і це відео, скоріше всього, ви побачите в суботу. Ну, в суботу зранку я відзніму шматочок і вам вже тоді викладу на канал. Ну що ж, якщо ви дивитесь це відео, значить мені вдалося все зняти, змонтувати.
Складна ситуація зі світлом. Ми, наприклад, я зараз знаходжуся на роботі, світла немає, зрозуміло, що ніякі пристрої не працюють, комп'ютер не працює. Я пишу ось <laughs> журнал з техніки з безпеки життєдіяльності. Пишу наперед, тому що не знаю, що ще писати, працювати за комп'ютером не можу. Тому якось так. Ну що ж, дивимось, приємного вам перегляду.
Ну що ж, привіт, мої хороші! З вами Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля. Сьогодні у мене 14 грудня, середа, і я розпочинаю свій челендж. Розпочати я хочу з свого бактусу, який неймовірно хочу дов'язати. І давайте зараз подивимося, що ж у мене тут є. Так, є у мене <laughs> фінішна пряма, можна так сказати. Ми зараз з вами переставимо маркерочок, от, щоб ну, візуально було видно, скільки я пропрацювала сьогодні. Значить, по інструменту це гачечок у мене номер 4. По пряжі це пряжа Візел Rainbow Angora у 100 грамах 550 метрів, і в'яжу я бактус гачком. Хто зі мною, дівчатка, давно на каналі, той уже бачив неодноразово цей бактус. Я його в'яжу в рамках спільного проекту «Шальні історії» з Оксанкою Левчук. І дуже сильно хочу завтра, 15 числа, у звіті вже показати готову роботу, тому мій челендж як ніколи доречно. Отже, ну, скажімо, не на фінішній прямій, тут ще достатня кількість грам. Давайте я зараз обережно візьму ваги, і ми з вами зважимо, скільки ж грам пряжі у мене залишилось, я буду в'язати до кінця. 23 грами я на екрані переведу вам у метри. Скільки ж це метрів пряжі мені потрібно сьогодні зв'язати. Ой, щось таке намутила. <laughs> Я думаю, що 23 грами – це 1/4 моточка. Майже. Ну, багатенько. Ну що ж, будемо старатися. І ми заодно з вами і подивимося, чи реально такий не челендж, а марафон, чи реально такий марафон втілити в життя.
Дов'язати все за один день. Ну, один процес за один день. Побачимо. Тому ви не виключайтеся, я до вас завтра зранку обов'язково підключуся і покажу, чи вдалося мені це зробити. Так? Так. Ну що ж, побажайте мені успіху. Я ж вам усім бажаю, дівчатка, мирного дня, поменше відключення світла та інтернету, тепла, щоб ви були в теплі, в добрі, з надією і щоб все було добре. І до наступного підключення. Мені дуже цікаво, чи мені все вдасться. Маю надію, і вам також. Привітики, мої хороші! Ну що ж, другий день мого марафону. І спочатку давайте підведемо підсумки першого дня, що ж мені вдалося. Чи вдалося мені подолати цю межу, яку я собі вчора встановила. І так, дівчатка, вдалося. Ось стоїть маркерочок, і ось готовий мій бактус. Він ще, дівчатка, вологий, <clears throat> тому що я його вчора попрала. Але я вив'язала <laughs> усі свої грами і усі свої метри. І навіть мені трішки-трішки не вистачило, і я дов'язувала з іншого моточка. Бачите, ось приєднана ниточка. Тому я справилася зі своєю дистанцією. Так, надзвичайно щаслива, що все-таки можна добиватися поставлених цілей. Головне правильно і об'єктивно оцінювати свої сили. От і ось так. Ну що ж, давайте продовжимо наш марафончик. І на сьогодні я беру шкарпеточки. Також тоненька пряжа, я вже їх розпочала, не втрималася. Дівчатка, я навіть цю ниточку вам ще не показувала. Я її в останніх закупочках зробила у мережі Instagram. Є такий магазин «Зефір». І там дуже часто попадається стокова ниточка, і от там я купувала дуже гарну молочного кольору пряжу і взяла ось такий чудовий моточок. Він був без етикеточки, на жаль, не можу вам розказати, який це склад, але це класична шкарпеткова пряжа, і я повелася на колір. Не фанат зеленого, вам зразу кажу, тобто <laughs> я не люблю зеленого кольору носити, вірніше, він мені не пасує. Але тут такі цікаві переходи, і я не втрималася, я зразу розпочала шкарпеточку.
розпочала і сьогодні хочу її пов'язати і подивитися, скільки ж грамів та метрів я можу вив'язати за один день. Беремо маркерочок. Так, ставимо маркерочок, ставимо маркерочок. І зараз будемо важити наш моточок, скільки в нас тут грамів у моточку, для того, щоб ми змогли потім відмінусувати 92 грами. Ну що ж, побачимо, скільки метрів мені вдасться і грамів сьогодні вив'язати. Шкарпеточку я в'яжу, звичайно, лицевою гладдю. Дивіться, як гарно лягає ниточка такими смужечками. Тут резиночка 2х2, звичайна лицева гладь. Це чоловічі будуть шкарпетки. От, і я їх буду в'язати. Ну що ж, до завтра, і я обов'язково покажу вам і розкажу, що ж у мене вийде. Привіт, мої хороші! Ну що ж, у мене вже сьогодні п'ятниця, ранній ранок, і давайте подивимося, що ж мені вдалося пров'язати за вчора. Чесно, очікувала більшого, але, на жаль, є лише одна шкарпеточка. Зв'язана вона десь на 42 розмір. Ну, я так приблизно по блокатору прикинула, нема в мене блокатора саме на 42 розмір, але на 44-й маловатий, а на 39-й великоватий занадто. Тобто десь я так приблизно прикинула 42 розмір. Я коли поперу, посушу без блокатора, а потім відпарю, і я тоді заміряю сантиметровою стрічкою, яка довжина 5 стопи, і буду знати приблизно, на який розмір. От так. Дуже подобається, як лягає пряжа. Надзвичайно <laughs> отримую захоплення від того, як виглядає ця шкарпеточка, кольори класнючі. І давайте все-таки зважимо, скільки мені вдалося пров'язати метрів. Отже, в мене було 92 грами на початку, і зараз в мене 72 грами. Тобто я всього-навсього вив'язала 20 грам, це можна і без калькулятора порахувати, це 84 метри. Дуже мало, сьогодні прийдеться дуже багато надолужувати.
Тому якось так. Так, і хочу показати вам, що ж я буду в'язати сьогодні. Також з тонкої для мене ниточки я буду в'язати гольфик своїй донечці Арінці. Це ось такий гольфик. Він в'яжеться з двох пряж. Ой, дівчатка, пробачте, тут шпиці позапутувалися. От, з двох пряж, метраж цієї пряжі і однієї, і другої у 100 грамах 350 метрів. Це ось така пряжа, це Газал Вул 175, от, 100% вовна мериносу. А це пряжа також 100% меринос від Зегна Баруфа ручного фарбування. І ось сьогодні буду пробувати вив'язати <laughs> хоча б декілька грам цієї пряжі. В'яжу я шпицями номер 3. І давайте заміряємо, скільки ж у мене є грамів цієї пряжі. Так, 64, а цієї пряжі 31. Ну що ж, побажайте мені успіху, мені сьогодні прийдеться дуже активно попрацювати, щоб, ну, хоч наблизитися до своєї дистанції в 400 метрів. Зараз поки що я дуже далеко від неї, ну, буду старатися. Побажайте мені успіху і до зустрічі завтра зранку, де ми підведемо підсумки мого такого пряжного забігу. Гарного усім і мирного дня, а я ж збираюсь на роботу. Привіт, мої хороші! Ну що ж, у мене уже субота, ранній ранок, і давайте підведемо підсумки мого третього дня забігу і порахуємо, чи вдалося мені подолати в дистанцію в 400 метрів, чи 400 метрів за 3 дні – це для мене забагато. Отже, давайте спочатку глянемо, що ж мені вдалося зв'язати. А вдалося мені, дівчатка, зв'язати аж два рукавчики. Я дуже сильно старалася. Хоча ніби здається, що ж таке два рукавчики дитячої кофточки, але чомусь на шкарпеткових шпицях мені не дуже ішло. От, я зв'язала два рукавчики, вив'язала ось такі красиві манжетики, такі як і на горловинці, і мені неймовірно сподобалося. Можна загортати аж так, тому що рукавчики я зв'язала трішечки довші. Я хочу, щоб цей гольфик послужив не один рік, ну хоча б ще один рік.
От, а потім можна відкотати і будуть ось такі просто манжетики. І розпочала я вже тіло в'язати, тобто, бачите, я навіть пару рядочків встигла, поки зранку трішки підзаряджався телефон, бо вночі знов не було світла, і вчора в нас день, дівчатка, був страшний день, я на власні очі бачила дві ракети. От, слава Богу, слава нашим ЗСУ і тому інше, що вони не впали мені на голову, але ж все одно це зброя, яка несе смерть. Я не знаю просто, де вони впали. У нас світло включили лише зранку, ми майже сутки без світла, тому я ніяких новин нічого не читала. Відео почала дивитися тільки о 4:30 ранку, коли проснулася, то трішки подивилася дівчат новини, навіть ще поки що не хочу дивитися. Проснеться мій чоловік, він все одно полізе в телеграм, все одно мені все розкаже. Сама не хочу, я вже не маю сили. Отже, трішки я пов'язала і хочеться зараз все-таки зважити. От, і подивитися наші результати. Давайте спочатку знайдемо. Так, отже, фіолетовий моточок 21 грам, а було 31 грам, так? І цей моточок було 64, якщо я не помиляюся, а тепер 31. Отже, 30, зараз я дістану, дівчатка, <laughs> блокнотик, тому що я все позаписувала. Мені просто цікаво. 33 грами і плюс 10 – це 43 грами. Ну, я зв'язала сьогодні, верніше завчора, найбільше. І беремо калькулятор, 43 грами помножено на 350 і поділити на 100. Отже, я вив'язала 150,5 метра за вчора. Так, додаємо 84 метри за позавчора і додаємо 126,5 метра за все. Отже, я вив'язала 361 метр. Тобто дистанція в 400 метрів пряжі за 3 дні для мене в робочі дні На жаль, не моя. Десь приблизно 100 метрів я можу вив'язати за день, але не більше. Ну, ще дивлячись, напевно, яка ниточка. Якось так, але нічого, дівчатка, я ще обов'язково спробую цей свій експеримент у вихідний день, коли я можу в'язати набагато більше. Або, наприклад, на літніх канікулах, коли моя донечка інколи, ну, скажімо так, грається зі своєю бабусею, щоб я мала більше часу на в'язання. Але все одно, дівчатка, я задоволена результатом. У мене зв'язалася одна шкарпетка, у мене дов'язався бактус і в мене продвинувся гарно гольфик. Тобто мені залишилося гнати донизу тіло, поки в мене є пряжа. І все. Пряжа на резиночку також є, і буде красивий-красивий гольф. Мені неймовірно подобається, як поєднуються кольори. Пряжа ніжна, класнюча. Я думаю, що виріб буде неймовірно вдалим. Ну, на цьому я завершую свій експеримент. Дякую за те, що були зі мною. Напишіть мені, будь ласка, як ви відноситеся до таких експериментів. Чи для вас у в'язанні має бути творчість, творчість, творчість у всьому? Ніякої статистики ви не признаєте. Чи ви можете, так як я, скажімо так, переводити свою творчість в якісь математичні підрахунки? Мені дуже просто цікаво. Мені цікава ваша думка, мої любі глядачі, і я буду її з нетерпінням чекати. Дякую вам усім за те, що були зі мною. Дякую за перегляди, за неймовірну шалену підтримку, за те, що знайшли цих декілька хвилин часу в нашому нелегкому зараз житті і переглянули моє відео. Я ціную це, ви просто навіть не уявляєте як. Бережіться себе, не нехтуйте повітряними тривогами, і нехай у нас все буде добре. У нас все обов'язково буде добре, любі мої. До зустрічі!